Trick or treat. У-у-у. <laughs> Вітаю вас на ігровому каналі, з вами ShamanGam3r. Перед вами пару гіфок на тему Хелловіну. Отже, як ви вже зрозуміли з назви відео, в цій грі два К святкує Хелловін своїм способом, а саме роздаючи на халяву призи. Ми з вами будемо їх у цьому відео збирати. Отже, ставте лайк та підписуйтесь, пишіть коментарі, а ми поїхали. Приємного перегляду. Чесно кажучи, на мою думку, це єдине приємне таке дійство від два К. Як ви вже зрозуміли, потрібно підійти до ось таких помаранчевих трикутників, нажати Trick or treat, тобто нажати на кнопку на геймпаді для гравців, які грають на Xbox, ця кнопка відповідає B. Для гравців, які грають на PlayStation, ця кнопка відповідає кружечок, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, це логічно, тому що я граю на Xbox, то в моєму випадку ця кнопка B. Знаходяться ці помаранчеві місця, такі трикутники навпроти магазинчиків, але старайтесь обійти всю карту.
Ну що ж, ніби нічого не пропустив. Якщо десь я щось пропустив, дайте мені знати в коментарях. Тепер давайте переглянемо, що я отримав. Так, отримав дві футболки. Що ще? Штани нічого не отримав. Просто взяв бомжацьку, бомжацькі штани. <laughs> Так, два рюкзака отримав. Якраз по стилю до футболки. Отримав шолом. Правда, він темний, нічого не видно. А також маску. Ну і кепку отримав. З черепом, з білим черепом. Мені маска більше до вподоби. Добре, ще щось глянемо. Все, більш нічого. Банери давайте глянемо. Так, маю два банера. Гаразд. Мені більше подобається все-таки оранжевий, помаранчевий, так? Ну що ж, ось такий вигляд. <laughs> Да. Також я вам рекомендую подивитись N B A два K T V, восьмий епізод. Відповіді на запитання я залишу в коментарях. Через два дні, а саме в суботу, буде наступний дев'ятий епізод, не пропустіть. Ну, на мою думку, вони випускають досить непогані ві-, відоси. А, чуть не забув, чуть не забув. Я ще ж отримав ві сі, віртуальну валюту. Дозвольте гляну.
Непогано, назбирав чотирнадцять тисяч з гаком, з копійками, так? З центами точніше. Ну що ж, ось таке, ось так. Непогано, непогано. Ну а в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, пишіть коментарі, бережіть себе, ще побачимось.